Привіт усім глядачам «Східного варіанту». Я Христя Луцик, ми на Донеччині, і у цьому випуску прифронтових історій розкажемо вам про Тараса Германа, чоловіка, який евакуйовує тіла наших загиблих військових з фронту. Тарас допомагає силам оборони ще з дві тисячі чотирнадцятого року, сам він з Тернополя, і його історія варта того, аби ви її почули. Та перед початком основного контенту не забудьте поставити вподобайку та поширити цей репортаж у свої соціальні мережі, аби якнайбільше людей почули цю історію. Тому ми починаємо, а з вас вподобайка та поширення. Тарас Герман вперше приїхав на Донеччину як волонтер ще у дві тисячі чотирнадцятому. Зараз він служить в силах оборони і займається евакуацією на щиті. До війни його життя було полярно іншим.
Бастер – це музичний центр, де я працював до повномасштабки. Ми займалися концертами, організацією декорування весіль, технічними завданнями, корпоративами і іншим. Перед тим був коронавірус, у нас роботи не було, потім війна, відповідно, також роботи немає. І через то майже вся моя фірма е- займається зараз е- своєю волею-неволею евакуацією. Тобто ми будуємо морги, мої е- люди, які займалися звуком, світлом, е- їздять водіями, вивозять хлопців наших загиблих. І за що я їм щиро і уклінно дякую. Це реально люди, які мене дуже підтримали, яким я до кінця свого життя, скільки мені Бог дав, буду вдячний. Бахмут став, кажу, для мене другим домом. Ми дуже добре взаємодіяли з міською радою, з волонтерами, які там лишилися. Знайшли дуже багато складів гуманітарки, які покидали там, роздавали їх хлопцям. Тобто нам фактично навіть не треба було нічого привозити, у нас все дуже багато було там в Бахмуті. І через то якось зустрів такого одного чоловіка, з яким зараз товаришую з евакуації, і він мені сказав, що є так в Бахмуті така точка, де хлопці, в них є чарівний зошит. І це може допомогти вам шукати когось, кого ви шукаєте, де вони, куди вони евакуйовані, номер тіла і все інше. І вчилися якось так, ну, шукали, вдавалося знаходити багато кого.
Тарас працює без вихідних. Щотижня він проїжджає сотні кілометрів.
Ми евакуюємо з точок, куди можливо добратися, куди можливо доїхати, в які вивозяться з передових позицій. Тобто, відповідно, ці тіла забираються і вже далі прямують або в районні морги, або в судово-медичну експертизу великих міст.
Тобто, а іноді ці точки, куди можна доїхати, наскільки вони близько до безпосередньої лінії зіткнення?
Ну, це район там стабпунктів, тобто де е, бригадних переважно, десь місце концентрації. Е, тобто от туди, де, куди вивозять переважно медики, або вивозять поранених, і також вивозять е, загиблих. На жаль, був прийнятий якийсь такий закон непонятний, що медикам заборонили займатися загиблих і вивозити, евакуювати е, медичним транспортом загиблих. Через то є дуже багато проблем в плані того, що ну, незрозумілість. Деякі медики все одно це роблять в бригадах, ну, тому що немає кому, а відправляти окремий транспорт один за пораненими, один за загиблими, якби це накопичення транспорту, накопичення живої тіла, е, тіл і руху на тих позиціях, що є небезпечно для, для самих бійців і для життя людей. Тобто цього не можна допускати. Через те медики хтось там всупереч, хтось там тихо, але все одно евакуюють цих хлопців. Або групи евакуації, які є окремі, тобто з тих самих підрозділів. Завжди пояснюю хлопцям, що максимально старайтеся вивезти своїх, і навіть, е, ну, всі вони наші. Дуже, дуже таке прикре питання, коли кажуть, це наш, це не наш. Вони всі наші. І всі наші повинні бути гідно і з належними почестями і доставлені додому. В середньому виглядає день, він триває вже другий з половиною рік той день. Ну, типу, він не закінчується ніколи. Немає дня, ночі, є, є якісь певні задачі, які виконуєш постійно, є завжди купа дзвінків, які цілодобово е, телефонуються, є якісь можливості пошуку, допомоги з документами, навчання певних бригад, які, на жаль, ну, не знають ще поки що чітко, як зробити, і дуже переживають. Хтось не переживає, комусь відверто, глибоко все рівно, і треба їх теж якось заставити це робити, тому що, на жаль, типу, хлопці, ну, не винуваті в тому, що вони не мають якогось внутрішнього бажання, і треба придумати, як їх стимулювати. От, власне, такої роботи дуже багато вистачає, багато роботи по пошуку документів, по допомозі, по комунікації е, моргів з, з поліцією, з оформленнями, з пошуками людей по бригадах, тобто інформації по них. Ну, я думаю, якщо б я це все говорив сумним лицем, нікому би легше не стало. Ну, насправді, типу, робота дуже важка, дуже складна, дуже е, відповідальна, тому що немає права на помилку. Треба десять разів або сто разів перепровірити все, передивитися, знайти, докласти максимум зусиль, щоб якщо в нас є хтось не, неопізнане тіло, щоб ми зробили все, щоб можна було сказати для своєї совісті, що ми справді все зробили. Саме головний наш е- фактор і самий головний, е- кому ми можемо прозвітувати, це наша совість.
Друзі, аби цю історію почуло якнайбільше людей, не забудьте поставити вподобайку та поширити цей матеріал у свої соціальні мережі, а також підпишіться на канал Східного варіанту, якщо ви ще цього не зробили, аби не пропустити багато цікавого та корисного про життя Донецької та Луганської областей. Ми ж вже готуємо для вас нові випуски про життя регіону, про людей, які змінюють його на краще, про наших військових, волонтерів та загалом небайдужих людей. Тому підписуйтесь, аби не пропустити, а також в коментарях до цього відео ви знайдете інформацію про те, як підтримати незалежну журналістику в Україні. Тому побачимося у нових випусках прифронтових історій. Бережіть себе.